Доброго дня. Я начальниця відділу рекрутингу сьомого прикордонного Карпатського загону. І одна із тем сьогоднішнього брифінгу – це особливості прикордонного рекрутингу. Перед тим, як почати нашу розмову, хочу наголосити, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. Отже, в чому є особливості прикордонного рекрутингу? Найголовніша особливість прикордонного рекрутингу – це те, що кандидати при оформленні на військову службу за контрактом не комунікують з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та всі етапи добору проходять суто в прикордонному відомстві. Які ж є етапи добору на військову службу за контрактом? Першим етапом це є інформаційна бесіда з рекрутерами прикордонного відомства. Надалі, якщо кандидат отримав е, повну інформацію та виявив бажання проходити службу, він е, пише заяву. Заява теж е, пишеться в відділі рекрутингу сьомого прикордонного Карпатського загону і розпочинає оформлення. А саме перевірка на виявлення заборон, які перешкоджають проходженню службу, яка теж здійснюється представниками Державної прикордонної служби, проходження військово-лікарської комісії в медичних установах Державної прикордонної служби і професійно-психологічний відбір, який теж здійснюється психологами Державної прикордонної служби. Після проходження етапів громадянин України приймається на військову службу за контрактом. Які терміни дії контракту існують в Державній прикордонній службі? Громадяни України вікової категорії від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років підписують контракт терміном на один рік. Також громадяни України, які мають медичну або психологічну освіту та е, вивчаються і підписують контракт з призначенням саме на посади медичного напрямку або психологічного, також підписують контракт терміном на один рік. Інша вікова категорія від двадцяти п'яти років е, приймається на військову службу за контрактом е, з підписанням контракту від трьох років. На які посади здійснюється набір в Державну прикордонну службу і саме в, в сьомий прикордонний Карпатський загін?
У нас є як бойові посади та небойові посади. Небойовими посадами є такі посади, як інспектор прикордонної служби, інспектор прикордонного контролю, кінолог, фельдшер, перекладач, оператор Б П Л А, технік автоматизованих систем управління, кухар, кінолог і також це вакансії в інженерному облаштуванні державного кордону. І є у нас посади бойові, де військовослужбовці виконують завдання в зоні проведення бойових дій. Це ми здійснюємо набір в прикордонну комендатуру швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного Карпатського загону. Крім того, що відділ рекрутингу здійснює набір в сьомий прикордонний Карпатський загін, також оформлення громадян може здійснюватися в будь-який загін Державної прикордонної служби. І є, крім сьомого прикордонного Карпатського загону, у нас на Львівщині є ще інші підрозділи Державної прикордонної служби, в які теж наші рекрутери здійснюють оформлення громадян України. Це, а саме, військово-медичний клінічний центр Державної прикордонної служби, де є вакансії за медичним напрямком, і логістичний центр Державної прикордонної служби, де також здійснюється набір на посади водіїв, техніків, кранівників. Ще раз хочу наголосити, що всі кандидати, які здійснюють оформлення на військову службу за контрактом в Державну прикордонну службу, вони не комунікують з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Також при оформленні на військову службу за контрактом та підписанні контракту саме з Державної прикордонної служби, тільки в Державній прикордонній службі є така унікальна можливість, що кандидати мають право вибрати посаду, підрозділ, місце проходження служби. І рік часу після підписання контракту не залучаються в зону проведення бойових дій. Громадяни України, які приймаються на військову службу за контрактом та не мають досвіду військової служби, в обов'язковому порядку проходять базову військову підготовку терміном сорок п'ять діб, яка, яка теж відбувається суто в навчальних центрах Державної прикордонної служби. Якщо громадяни України при підписанні контракту вибирають посаду за вузьким напрямком, крім базової військової підготовки, вони також проходять навчання за тою спеціалізацією, за якою вони були прийняті на військову службу. Це може бути оператори Б П Л А, які також проходять навчання і отримують сертифікати, або, наприклад, кінологи, які навчаються в кінологічному навчальному центрі.
Громадяни, які, яких цікавить військова служба, можуть отримати повну інформацію та проконсультуватися в наших рекрутерів. Відділ рекрутингу знаходиться за адресою місто Львів, вулиця Личаківська, сімдесят чотири. Можуть зателефонувати за контактом нуль шістдесят сім двадцять дев'ять двадцять п'ять сто дев'ятнадцять або на офіційній сторінці сьомого прикордонного Карпатського загону у Фейсбуці можуть заповнити анкету, і після цього наші рекрутери зв'яжуться з нашими кандидатами. Якщо є питання, готова після закінчення нашого брифінгу відповісти на них, а наразі передаю слово своєму колезі.
Доброго дня, я заступник начальника відділу організації прикордонного контролю, майор Пясецький Владислав Костянтинович. Щодо обстановки, яка відбувається наразі в пунктах пропуску через державний кордон на ділянці українсько-польського ділянці кордону в межах Львівської області. Наразі ми спостерігаємо найбільше навантаження на міжнародні автомобільні пункти пропуску, такі як Шегині та Краківець. Середнє навантаження пунктів пропуску – це Рава-Руська, Угринів та Грушів, і найменше навантаження – це Ніжинковичі та Смільниця. Подорожуючі надають перевагу виїзду під час вихідних днів. Порівняння з буднями це збільшується на шістнадцять відсотків пасажиротранспортний потік. Що хотілося би сказати всім особам, які планують перетинати державний кордон найближчим часом, це ознайомлюватися своєчасно з актуальністю інформації щодо наявності черг на державному кордоні в соціальних мережах Facebook, сторінка Західне регіональне управління, сьомий прикордонний загін, та обирати найменш навантаженіші пункти пропуску – це Ніжинковичі та Смільниця. Щодо здійснення службової діяльності прикордонниками сьомого прикордонно-карпатського загону в пунктах пропуску через державний кордон в липні місяці досягнуто вагомих результатів службової діяльності, виявлено сімдесят п'ять підроблених документів, вісімдесят шість недійсних документів, десять осіб, які перебували в розшуку та були передані представникам правоохоронних органів. Щодо оглядової роботи, в дев'яноста дев'яти випадках виявлено товари, які були приховані від прикордонного та митного контролю на суму понад один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Виявлено сорок грам психотропної речовини та понад шістсот грам наркотичної речовини. Вважаю, що дати важливу таку пораду особам, якщо ви хоч плануєте найближчим часом перетинати державний кордон, обирати ранні ранкові години або пізні вечірні години. Цей час не є піковим, не є найбільш навантаженим, і ви комфортно, швидко можете перетнути державний кордон. Дякую.
Чи будуть якісь запитання?